Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від американської торгової марки G T. Модель називається Avalanche Sport Grey. Grey – це колір. Avalanche Sport – це е, модель велосипеда е, від торгової марки G T. Що можна сказати? Всі велосипеди G T, вони і мають особливу, особливу свою раму. Це оцей трикутник, як його називають, Triple Triangle Design. Це е, у рами така частина, де підсидільна труба не, е, не з'єднується з цими пер'ями. Труба підсидільна, як ви бачите, вона сквозна. І це дозволяє гасити зайву вібрацію від заднього колеса на сідло, їхати зручніше. Причому міцність рами не змінюється. Тому і велосипеди G T, вони дуже цікаві, дуже інтересні в користуванні, і коли на них їздять, відчувають тільки насолоду і комфорт. Завдяки ось цієї частини рами, як її називають Triple Triangle Design. Е, більш детальніше при е, огляді велосипеда стоїть відзначити наступне. Міцна алюмінієва рама, колесо двадцять дев'ять дюймів, попереду дві зірці, позаду дев'ять. Гальмова система гідравлічна, міцний, міцний тормоз дозволяє на велосипеді їхати з легкістю як містом, так і за містом. У велосипеда максимально широка така покришка, як для гірського велосипеда. Широкі такі е, устойчиві, стійкі шипи. Міцно тримають велосипед на бездоріжжі. Лісом, коли їдете, супер. Ну а якщо будете їхати е, по городу, містом, то е, м'яка покришка буде їхати теж е, комфортно в рухуванні асфальтної дороги. Е, Камера у нас тут стоїть з тонким ніпелем, обод алюмінієвий двойний, шприхи із нержавіючої чорної сталі і гальмова система, повторююсь, дискова гідравлічна. Втулка у нас кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, це надійність і комфорт. Вілочка алюмінієва, легка, сантур з двойною системою регулювання. Є блокіровка хода і є регулювання жорсткості. На два сантиметри можна Зажати пружину чи навпаки віджати. Це комфортніше. Рульова, бачите, вона так розходиться і поверху звужається. Знизу стоїть міцний такий підшипник, який тримає велосипед довго-довго і надійно, а зверху стоїть легкий велосипедний підшипник, який не на себе бере вагу большу, мається на увазі підшипник легкий, а витримує високу напругу. Тому і рульова тут міцна. На цьому велосипеді велосипедист з вагою сто тридцять кілограмів буде їхати спокійненько на високій, на високій швидкості. Кермо. Кермо ось таке дуте. Кермо е, має е, різну тонкість е, е, свого е, труби, тому що по центру тут тонкіша труба, краям вона товстіша. Це легкість керма і надійність, міцність і надійність. Е, гальмова система здійснюється гальмовими ручками, гідравлічна система Mineral Oil. Перемикання завдяки е, мікрошифту. Це е, сучасний е, надійний, е, ком, надійна компанія е, для велосипедів. Мікрошифт на правій руці – це задній перемикач, і заднє гальмування е, – це права ручка. Е, мікрошифт на правій руці з інформацією один дев'ять. І шкала тут бігає, ви дивитесь на неї і розумієте, де стоїть задній перемикач. Ліва рука один, два. Це монетка, яка перемикає передачі, і е, шкала стоїть один і два. Як робиться перемикання? Одним пальцем ви тиснете на різні гачки. Це е, ось так. Ви перемикаєте, повишаєте, і другий гачок перемикаєте, понижаєте швидкість. Одним рухом робите е, е, різні речі. Це дуже зручніше. Е, завдяки тому, як було раніше, пальчиком указательним клацали на себе, большим великим то штовхали. Зараз все же, все ж сучасне. Одним пальцем, одним рухом, але різні гачки, і тоді у вас перемикання здійснюється дуже зручно. Також і передній перемикач одним пальцем підіймаємо, другим пальцем збрасуємо перемикання. Велосипед GT Avalanche Sport має внутрішню проводку тросиків, інтегрована. Тросики входять не просто в якусь раму, тут отвір якийсь зробила, а тут резинова така вставочка. Це все малесенькі, дрібні такі м, речі, які додають надійності і комфорту. Тросик заходить в резинову таку блямочку, яка захищає від вологи, від грязі, бруду, внутрі нічого не попадає.
У велосипеда G T Avalanche попереду стоїть, е, е, як я і казав, дві зірці. Шатуни з двома зірками. Алюмінієві легкі шатуни, пластикові педалі, стандарти, нічого зайвого. І передній перемикач з ниж-, з нижньою підводкою, м, тросиків. Тросик проходить в рамі і потім знизу, ось тут, він виходить і попадає на сам перемикач. Стоїть відзначити, що велосипед Avalanche від торгової марки G T має достатньо широченну ось цю нижню частину рами. Перо, нижнє перо, воно широченне, воно витримує високу напругу. На цьому велосипеді можна їздити без майже, майже без огр-, без як-, без ограничень. Е, сідло регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику, підняли, опустили, достатньо м'яке сідло з інформацією о тому, що компанія G T. Ну, це сідло для того, щоб їздити багато, зручно, е, в усіх, е, всевозможних місцях. Позаду у нас у велосипеда, так як і спереду, е, попереду стоїть у нас перемикач, е, мікрошифт, е, позаду стоїть у нас перемикач теж мікрошифт. Е, модель на-, називається, е, Marvel T Microshift. Microshift — це компанія, це, це та компанія, вико-, яка виробляє перемикач задній на дев'ятискоросну касету. Тут стоїть касета дев'ятискоросна. Дев'ятишвидкісна касета дуже буде до вподоби всім велосипедистам, які бажають високу с-, швидкість мати. два на дев'ять, трансмісія О, то що надо. Втулочка задня алюмінієва, суцільна, е, під, е, ексцентрик. Е, також у нас, е, покришка дуже широка, міцна, обод у нас такий же, як і попереду, алюмінієвий, двойний. І, е, е, зручний, е, гальмова, зручна гальмова система, гідравлічна. Е, також стоїть відзначити, відзначити, що велосипед G T, е, Avalanche, е, може комплектуватися додатковими, е, багажниками. Це робиться ось так. Тут отвір, як ви бачите, тут отвір, і з цієї сторони ще два отвіри. І потім цей велосипед можна комплектувати багажничком. І ви на велосипеді будете мандрувати усюди, де забажаєте. Ну і останнє, що стоїть відзначити, вагу. Вагу велосипеда G T Avalanche, розмір колеса двадцять дев'ять дюймів, рама L. Е, цей велосипед насправді буде важити більш, ніж інші велосипеди, завдяки своїй рами. Він важить п'ятнадцять кілограмів чотириста грамів. Це достатньо висока вага, але вона не для того, щоб ви носили велосипед, а щоб рухались, щоб у вас був рух м'який, повільний, міцно тримав велосипедиста. І якщо у вас високий зріст, висока вага, сідайте на гарний велосипед G T Avalanche Sport Grey і катайтесь де вам буде завгодно, по, по місту, за містом, по горам, по лісам. Сподобався відеоогляд велосипеда Avalanche від торгової марки G T? Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!